Ну що ж, друзі, усім привіт! І я згадав, що у відосі про цей мікрофон я обіцяв зробити огляд на MacBook. А точніше не огляд, а досвід користування, тому що цей Mac в мене вже вісім місяців. І нарешті прийшов час вам про нього розповісти і розповісти про те, чи варто його придбати у дві тисячі двадцять четвертому році. Це відео я поділю за розділами, тому ви можете шукати потрібний вам пункт і дивитися. Все, не будемо тягнути, одразу почнемо. А, ціна. Тримайте в голові те, що коштував він сорок тисяч гривень. сорок тисяч гривень. За таку суму я брав його вісім місяців тому. Це в нас Mac Air двадцятого року, і комплектація тут мінімальна, тобто базова це вісім на двісті п'ятдесят шість. Інший я просто не знайшов, тому довелось брати цей. На той час рашка била по нашій інфраструктурі, і за чого були проблеми зі світлом. Тому головним аргументом була автономність. Для мене ноут повинен бути легким, довго працювати та щоб завжди мати швидкий доступ до нього. Також робота з документами, серфінг в інтернеті, Telegram, Figma та іноді робити відоси. Я передивився багато оглядів, перечитав багато відгуків, і згідно них це ідеальний ноут під мої задачі. Почнемо з екрану, взагалі-то він норм, але є два мінуси. Перший – це ай пі ес дисплей. І я реально бачу різницю у кольорах. Я вже говорив, що я дизайнер, і там постійно працюю з кольорами. Хоча, як на мене, тут навіть звичайна людина побачить різницю. Чорний на цьому ноуті перетворюється у сірий. І ось як воно виглядає. І навіть якщо спеціально так не фоткати, то ти бачиш різницю, тому що самі рамки у ноута типу чорні, і на Ютубі тема в мене теж темна, і там якби, ну, Ютуб сірий виходить, а рамки в тебе чорні. І ти сидиш такий, ну, воно реально трохи сіре. Другий – це шістдесят герц. шістдесят герц за сорок тисяч гривень – це дуже сильно. І ось ці два мінуси, вони змушують твої очі страждати. Тому що після користування своїм телефоном, за яким ми проводимо більшість свого часу, у якого о лед сто двадцять герц, ти сідаєш за цей ноут, ти розумієш, все. Чорних кольорів ти більше не побачиш. Про шістдесят герц я зовсім мовчу, тому що шістдесят, дев'яносто, сто двадцять, сто сорок чотири я бачу різницю. І навіть сімдесят п'ять. Тут шістдесят. Це один з пунктів, яким подкупив мене Mac. Він реально добре зібраний і про це не збрехали. Сам він легкий, він не шумить і дуже зручно його тягати постійно з собою. Корпус з алюмінію та кришка.
Чесно, ось такого я не бачив ні на одному віндовому ноуті, хоча я ходив по магазинах і шукав щось схоже. А тут вона майже не хитається. Тобто ось це ви просто не тримали віндовий ноут у руках. Там просто жопа. От за це окремий лайк. З мінусів це пластмасові ніжки. І я не знаю, чому вони не гумові, тому що коли ти намагаєшся цей Mac відкрити на дерев'яному столі, то він по ньому ковзає. Тобто ось стоїть Mac, ти намагаєшся його відкрити однією рукою, він трохи, да. Можете сказати, що це я рукожопий, не можу його нормально відкрити, але усі люди, яким я показував цей Mac, які намагалися його відкрити, вони, ну, перший раз це роблять і такі: о, о, що, куди він, куди він поїхав? Тому треба його відкривати дуже-дуже легко. І щоб не зацепити камеру, тому що якщо ви на камеру, ось тут вона знаходиться, прям, ви пальцем відкриваєте Mac і можете залишити тут свої відбитки, треба буде відтирати потім. Ще один мінус – це ось тут два Type-C, з цієї сторони три і п'ять. Чому тут не зробити ще один Type-C? Це я хизи. Дуже мало портів. Треба більше. Клавіатура в цілому звичайна, трекпад теж норм, але повноцінно замінити мишу не вийде. Хто б там що не говорив, але для точечних задач повинна бути саме миша. Бо працювати на трекпаді у Figma або DaVinci – це суцільний ад. Те, що я зазвичай роблю за п'ять хвилин, з трекпадом перетворюється на всі п'ятнадцять. Автономність – це ще одна з причин, чому я його брав, тому що тримає батарею він реально добре. А за дві години фільму він сів на вісім відсотків, і більше я вам нічого не скажу, тому що я нижче шістдесяти відсотків цей Mac не садив. Вдома я намагаюся тримати його або на зарядці, або на ста відсотках, бо ніколи не знаю, хто там фігане по інфраструктурі знов, або треба буде кудись швидко поїхати, тому він в мене завжди на зарядці. Тобто, знову ж говорю, в мене там, мабуть, досі нуль циклів за вісім місяців. Ну що ж, нарешті ми дійшли до мого улюбленого пункту macOS, шедевра macOS, система, яку усі так нахвалюють і як вона працює насправді. Ну що ж, а почну я, напевно, саме з е, завантаження програм із зеленого Steam. Осуджую будь-які піратські програми, я вам не раджу їх ставити, але це такий гемор, це просто неможливо. Поставити щось – це проблема. Але видалити це вам треба зносити цю систему нахрен, тобто перестановлювати саму macOS. І коли я перестановлював macOS, там був пункт з геоданими, я його відключив. Тому що я гадав, що система це буде сама все підв'язувати, і мені не треба буде потім це якось налаштовувати.
Тобто, якщо мені потрібно, я це вімкну, не потрібно, його вимкну. Все! Мій ноут застряг десь у Колорадо, я не знаю, як його звідти витягнути. Мені довелось ще раз перестановлювати macOS. Я хизи, чому воно далі мене постійно прив'язувало до Колорадо. Через Google карти я був у своєму місці, але через систему Mac я був десь у Колорадо. І він не хотів підв'язувати моє місце самостійно, тобто через віджети мені було потрібно це встановлювати вручну. Чому я повинен це прописувати вручну? Все, геодані не включив, все, просто дупа. Як з цим працювати, я хизи, знес е, одразу macOS до нуля, знову перестановив. Наприклад, мій улюблений Adobe, я його встановив, так, але як він працював, це просто пісня. Коли я його запускав, то на панелі ось цієї, я не знаю, як вона там називається, е, ще якась прога блимала, я не знаю, що це взагалі було. Видалити я це ніяк не міг, і якийсь час вона зовсім не вимикалася. І прийшлось мені знову ж перестановлювати macOS. Мені усі люди з маками говорять, типу, працюй з програмами, які адаптовані під Mac, наприклад, з DaVinci. Я купував ноут за сорок тисяч, щоб працювати не з тією програмою, до якої я звик, а з DaVinci. Я на цьому ноуті жодного відосу не зробив, тільки два тестових, щоб перевірити, як він взагалі працює. Я просто не хочу цього робити. От тільки тому, що тут нема Adobe. DaVinci я завантажив, він тут є, але його, щоб відкрити, я не знаю, треба, щоб у мене компа не було. Віджети. Якщо у вас не iPhone, то ви йдете в жопу. Якщо у вас iPhone, ви також йдете в жопу. Наприклад, віджет Telegram. Я постійно їми користуюся, і тут його нема, тому що в мене не iPhone. Якщо б в мене був iPhone, то я би його зробив. Але натиснувши на цей віджет, вас не перекине у Telegram на ноуті, вас перекине у Telegram на телефоні. Самі віджети, їх тут небагато, якісь в основному Apple-овські проги. Я користуюся лише е- час вивів собі, е- погоду та дату. Все, більше я нічого не змог зробити. Самі віджети, налаштування віджетів лагаються. Це ще одна проблема з цього маку, герцовка, вона чомусь іноді падає до тридцяти. Тобто тут шістдесят герц, а коли я е- гортаю, то анімації перетворюються на тридцять герц. І проблема в тому, що у ці анімації, якби вони лагали там у Хромі. Окей, Chrome не адаптован там під Mac. Окей, Telegram теж не адаптован під Mac. Але у системних додатках я цього не розумію. Тобто, гортаючи налаштування ноуту, мало того, що самі налаштування Mac працюють через секунду або півтори після того, як я на них натисну, так ще анімації чомусь фрізяться. Я, я зовсім цього не розумію. Боже, ноут сорок тисяч. І анімації падають до тридцяти герц. Що я роблю не так? Я сюди нічого такого важкого не завантажував. Я Майже їм не користуюся, але анімації чомусь лагають. Ось ці віджети, коли я ще не оновлював macOS і сидив у них довше ніж три хвилини, тупо зависали. Робота з двома екранами. Коли ти працюєш, наприклад, зліва там з Гуглом, справа з Word, це просто ад. По-перше, щоб це зробити, це ще треба помучитися. По-друге, якщо у вас а, додаток у повному екрані, то ви його не зможете додати як другий додаток там з правої сторони. Треба, щоб усе було на пів екрану. Якщо ви, наприклад, на ліву сторону зробите один додаток, то він не буде працювати, поки справа не буде ще одного додатку, і воно іноді зависає. Я хизи, як це працює. Наприклад, от була ситуація, коли у мене була е, лекція, там робив презентацію на парі, е, мені треба було відкрити два вордовських файли. Я один відкрив, а інший був на повному екрані, я не міг цього зробити. Я почав е, листати вже, гортати у цей лівий файл, він не гортається, я такий, what? Е, я натискаю на праву сторону, і в мене Word просто стискується. І я нічого не можу зробити. Препод сидить, смотрить на мій екран і бачить, що я, типу, ну, нічого не роблю. Хвилинку, в мене воно чомусь... Так, що ще я не сказав, оця анімація згортання самого додатку, коли там така гарна анімація, я її відключив, тому що іноді вона тупо блимала, мене це задовбало, я її тупо вимкнув, зробив як на нормальних ноутах. Ось тут я хотів підзняти футажик, але щось пішло не так. Ну що ж, висновки. Мені подобається Mac як Mac. Він гарний, легкий, не шумить, гарний мікрофон. Про камеру я такого не скажу. Просто супер динамики, як для такого ноута. Але проблема саме у macOS. Я знаходив людей і відоси, де були такі ж самі проблеми. У коментах усі як один пишуть про браковані маки, але щось мені слабо у це віриться. Тепер я не знаю, як працює Mac на ем два. Тепер я не знаю, як працює Mac на ем один Pro. Якщо у вас вони є, то дайте, будь ласка, фідбек у коментарях. Я б залюбки користувався цим ноутбуком, якщо б не такі приколи. Чи раджу я вам його придбати? Не знаю, думайте самі. За ці гроші ви можете купити будь-який ультрабук на Вінді з кращими характеристиками. Так, він буде трохи шуміти, буде трохи товще, але він буде нормально працювати. Давайте так, якщо вам за ці гроші потрібен девайс для текстових файлів, скролінгу та серіалів, беріть Mac. А якщо ви працюєте з Adobe, три ді, якось навантажуєте ноут, то беріть Windows. Також у моєму телеграм-каналі є Google Диск з найкращими прогами для П К. Тому заходіть та користуйтеся. Ну що ж, на цьому я відео завершу. Дякую всім за перегляд, обов'язково лайк, підписка, усім до зв'язку.